Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». В харчовій промисловості консистенція та структура – це ключові характеристики, які визначають якість та споживчі властивості харчової продукції. Такі продукції, як желе, мармелад, кондитерські вироби, йогурти та навіть м'ясні консерви, важливим є показник сили гелю за Блумом. Цей показник є стандартом для оцінки пружності, стабільності та однорідності структури продукції. Вимірювання сили гелю за допомогою тесту на стиснення дає змогу кількісно визначити міцність гелю. Для визначення цього показника використовують спеціальний прилад для реологічних досліджень – текстурометр. І зараз я продемонструю, як текстурометр T X сімсот від французької компанії Lamy Rheology визначає показник за Блумом і порівняємо два різних желюючих агента. Для цього я підготував два зразка продукції з харчового желатину та агар-агару однакової концентрації. Отже, розпочнемо випробування. В головному меню вибираємо режим прямого стиснення. Створюємо метод з основними параметрами вимірювання за Блумом. Встановлюємо вимірювальний зонд за Блумом в тензодатчик приладу. Перед вимірюванням розміщуємо зразок на поворотному столі приладу і регулюємо положення зонду по центру на невеликій відстані відносно зразка. Обнуляємо значення сили, яка буде діяти на зразок. Натискаємо Старт. Після вимірювання отримуємо максимальну силу опору в грамах, яка відповідає міцності гелю в блумах. Повторюємо визначення для другого зразка з агар-агаром.
Отримані результати показують, що чим більше сила, яка діє на зразок, тим вищий показник за Блумом і тим міцніший та пружніший гель, який утворився. Тобто продукти з агар-агару будуть міцніші, ніж з желатину, що в кінцевому результаті буде впливати на саму консистенцію продукту. Отже, текстурометр T X сімсот від Lamy Rheology – це незамінний інструмент для контролю різних реологічних параметрів харчової продукції, зокрема для визначення показника за Блумом. Він дозволяє швидко і точно розрізняти консистенцію желеподібних продуктів, оптимізувати рецептури і, що саме головне, відповідати стандартам якості. Тому звертайтесь до нас за консультацією та технічною підтримкою щодо використання текстурометра T X сімсот від Lamy Rheology для будь-яких ваших реологічних завдань. І до нових зустрічей на нашому каналі!